Анонс роботи Культурного центру УТОГ на серпень 2014 року. 1 серпня, п'ятниця. О 16 годині Андрій Клянчин запрошує всіх бажаючих у дивовижну подорож сонячною системою. О 17 годині Тетяна Лапієва запрошує на історичний екскурс «Образ і світ людини в історії». 6 серпня, середа. О 16 годині прихожани Християнської церкви дадуть поради, як не стати жертвою інсуліну. О 17 годині Володимир Скурчинський поділиться новинами, цікавими фактами з історії Українського товариства глухих. 8 серпня, п'ятниця. О 16 годині плата за житло. Як будемо платити за тепло? На ці життєві питання ви отримаєте відповіді від Валерії Яремко. О 17 годині на черговому засіданні клубу «Політика і життя» Микола Рибальченко розповість про події на сході України. 13 серпня, середа. О 16 годині Світлана Вишневська розповість про церковні свята серпня. О 17 годині в клубі «Інтернет-інформ» огляд новин із сайтів інтернету від Ростислава Черновського. 15 серпня, п'ятниця. О 16 годині Володимир Скурчинський запрошує на історичний екскурс «Подорожуємо Україною». О 17 годині Тетяна Лапієва проведе лекцію на тему «Традиції літніх свят в Україні». 20 серпня, середа. О 16 годині Україна на міжнародній арені. Огляд преси проведе Нелла Ларіонова.
О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими міста Києва і Київської області. 22 серпня, п'ятниця. Дню Незалежності присвячуємо. О 16 годині Валентина Скорчинська запрошує на черговий цикл лекцій «Визначні постаті Українського товариства глухих». О 17 годині про рекорди українців розкаже Андрій Клянчин на черговому засіданні в школі молодого лідера. 26 серпня, середа. О 16 годині до Дня Державного прапору України Світлана Вишневська поділиться історичними відомостями про прапор нашої вітчизни. О 17 годині до Дня Незалежності України Микола Рибальченко прочитає лекцію «Україна і незалежність». 29 серпня, п'ятниця. О 16 годині готуємо консервацію. Корисні поради і рецепти від Валерії Яремко. О 17 годині «Інтернет і наш світ». Час цікавих повідомлень від Ростислава Черновського. Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди і щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Дякуємо за увагу!